Вивчаємо фрукти з котиком. Що тримає котик? Яблуко. Яблуко. Який фрукт зараз в котика?
Банан.
Банан. Що тримає котик?
Груша.
Груша. Цікаво, а це що?
Апельсин.
Апельсин. Що тримає котик?
Кокос.
Кокос. Цікаво, а це що?
Абрикос.
Абрикос. Який фрукт зараз в котика?
Авокадо.
Авокадо. Що тримає котик?
Виноград.
Виноград. Цікаво, а це що?
Ківі.
Ківі. Який фрукт зараз в котика?
Лимон.
Лимон. Цікаво, а це що?
Ананас.
Ананас. Який фрукт зараз в котика?
Персик.
Персик. Цікаво, а це що? Слива. Слива.